Мікс дитячої білизни. Ось такий сетик, маєчка з трусиками на хлопчика дев'яносто вісім сто чотири. Ось такий біленький набір, трусики, маєчка. Це в нас дванадцять двадцять чотири. На хлопчика чотири-шість років. І ще один Марвел також сто десять сто шістнадцять. Все йде з трусиками, шортиками. Ще один набір на дівчинку. Ось така майка на дівчинку. сто п'ятдесят шість сто п'ятдесят вісім. Ще один набірчик. І набір майок для хлопчика сто сорок шість сто п'ятдесят два в трьох кольорах. Далі трусики ось такі на хлопчика. Це в нас шість-вісім років такі трусики. Рожеві. І набір сто двадцять два сто двадцять вісім в трьох кольорах. Далі в нас йдуть маєчки вісімдесят шість дев'яносто два набір, сто тридцять чотири сто сорок на дівчинку, дев'яносто вісім сто один на хлоп-, на сто чотири на хлопчика. І ще дві, два більших набори сто п'ятдесят вісім сто шістдесят чотири і сто сімдесят сто сімдесят шість в трьох кольорах. А, ось такий сет також все йде маєчка плюс трусики дев'яносто вісім сто чотири на дівчинку, набір Король Лев сто десять сто шістнадцять. Ось такий Лего, також дев'яносто вісім сто чотири і ще два набори білих звичайних для дівчинки в двох розмірах. І багато ось таких наборчиків. Є з двома трусиками, є з одними, маєчка плюс трусики. Для дівчаток такі звичайні, для хлопчиків шортиками, ну, боксери. Різні розміри з дев'яносто вісім сто чотири, сто тридцять чотири сто сорок, сто десять сто шістнадцять, сто двадцять два сто двадцять вісім. В різних кольорах і в різних розмірах.